Жіночі легінси та джегінси еко-шкіра, двісті п'ятнадцять гривень всього за пару. В лоті їх буде п'ятнадцять пар, переважна кількість чорних, це їх буде тринадцять пар. І можуть бути ще ось такі бежеві. Бежеві в нас в двох модельках, є джегінси, є легінси. Ось таких буде дві пари бежевих. І загальна вартість усього лоту три тисячі двісті двадцять п'ять гривень. Розміри від тридцять четвертого до сорок шостого. Дуже важливо сказати, що це ходовий трендовий товар, і клієнтки в магазин приходять в пошуках, особливо молоді дівчата, ось такого плану легінси, тому що це завжди трендово і стильно під світера, туніки і так далі. Показую у відкритому вигляді. Давайте дивитися. Чорних, чорних буде більше. Це в мене зараз в руках, це сорок шостий розмір. Погляньте, вони повнорозмірні. Це йде як легінси, як бачите, без застібок. Вони йдуть на утеплені, покажіть, будь ласка, ближче. Тобто на сезон цей можна пропонувати. Так, в них буде не холодно, якщо особливо людина ще колготочки вдягне взагалі на різну погоду. погоду. Дивіться, як гарно тягнуться. Показую варіант бежевих. Це в мене також легінсами. Так, дивіться. Ось так от всередині наповнення, тепленькі. І показую варіант як джегінси. Тобто в них, ви бачите, йде застібка. Ось і вся різниця вам. Там у нас був варіант як легінси, да? А тут як джегінси. Вони мають застібку. Ось така різниця. Це також сорок шостий розмір у мене в руках. Як бачите, дуже повнорозмірні, класні варіанти. І ще бежеві, бачите, є джегінси, отак точно з такою застібкою, як я показала чорні. Нагадаю, двісті п'ятнадцять гривень за одиницю, класна стартова ціна, щоб ми, ви могли заробляти, радувати своїх клієнтів, щоб вони поверталися знову і знову. Давайте заробляти разом, замовляйте через наших менеджерів. В описі під відео ви знайдете усі контакти для замовлення.